Я люблю Володю.
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Вуста Бог створив людині для молитви. Крапка. Чуєте мене? Крапка.
Чого ти так говориш? Я тебе сказал, вызывай ответственного. Ти не тикай! Ти не тикай! Ти не тикай мені!
Ответственного вызывай.
Визивай! Тобі надо, тобі визивай!
Добрий день, студія. Я приїхала до вас, щоб поділитися своїми проблемами.
Що? Нічого? М? Будеш? Я вашу хімію не їм. Мати оце понаготовляє, понаварює, а вона оцю свою хімію жує, жує. А потім каже, що в неї живіт болить. Їж, їж, їж. Угу. Добре, добре. Угу. Це потім доїм. <coughs> Ой. Та думаю, попробуй, попробуй на смак, на смак якась бе, бе, недобре. Да-да-да. Угу.
Той момент, коли мала тобі доказує, що ти в неї перший.
Слово вір, я не вірю. А от дивіться. От тепер хресно зробили, я вірю. Вірите? Все, тепер.
Я готова смоктати, лизати, жувати. Скажу вам навіть більше, навіть ковтати, аби ви були задоволені.
Успокойтеся, ви вже всіх
Не трогайте мене! Не трогайте мене! Не трогайте мене!
Ми тебе взяли, Я тебе На руках тебе носила, до врачів тебе возила.
Не трогайте мене, я сказала! Не трогайте мене! Ви як? Ви як зробили? Не трогайте мене! Сказала, не трогайте мене! Я вас бачити не хочу! Я вас бачити не хочу!
Танечка, скільки ти можна брехати? І ти думаєш, на брехні далеко заїдеш?
Я не брешу, мені нема чого брехати.
Мені треба знати, що таке слі, сли, сливочне масло. То їм олія? Якась сливова чи що? Чи то є масло? Що то таке є?
Диви на неї. Два слова нацарапав, вона вже полетіла до нього, як муха на мед.
There's no going back.
Uh,
She's a beast.
Я рижа мавпа.
Ти що, долбойоб? Я похуїст.
Я
Скільки? Десять год тюрми. Десять!
Коли ти виходила за мене заміж, важила ти ледь сорок п'ять кілограм, для того, щоб я тебе на руках зміг занести додому. Зараз важиш скільки, що винести вже не зможу.
А я, а я стеснялась. Слухай, ти будеш мене обсуждати за спиною, то ти взагалі знаєш, хто я? А лучше тобі не знати.
Я вже не можу, мене ця ікавка доб'є скоро.
То попий води. Якщо не допоможе, затримай повітря. Точно. Собаче лайно, друже, це допоможе, я тобі кажу.
Ти що, божевільний, як...
Там небагато треба під язик.
Навіть, навіть не намагайся, я не буду це робити.
Я не знаю, що ще може. Хіба що...
Пройшло! Пройшла ікавка!
Бляха, але якби ще знати, що саме допомогло. Те, що я тебе налякав, чи те, що лайно було під язиком півгодини?
Давай всім скажемо, що те, що налякав.
Сьогодні точно ляжу раніше спати. Да, точно, точно, точно.
Руслан, двадцять шість років. Впевнений, що нещодавно випадково зустрів справжнього вампіра.
Ого! Нахера воно нужно? Нахера? Питається в задочі.
Столиця Парижу.
Івано-Франківськ.
Кажу так, друг, давай звідти цей от, бо ноги в нього так воняли.
Розбуюся, ці ноги тобі в морду пихни. Чи вони воняють, чи ні?
Попробуй, Попробуй!
Диви.
Так, так.
Пихне він, блін.
Все печиво.
Яке печиво?
Ну як ти маєш схуднути, як ти з'їла п'ять макаронів і навіть не помітила?
Ти їх там тільки три було.
Там скоро світло вимкнуть. І що ти хочеш, щоб я якось підготувався? Та може хоча б телефон на зарядку кинь, та якусь мінімальну їжу приготуй. Та може заб'єм на це як завжди, і потім вже якось по ситуації. Та, згоден. Чого це я? Здається, прикольна книга. То що, може хоч цю врешті-решт купимо? Та поки ні. Просто сфоткаю, щоб не забути. А, просто сфоткаємо і заб'єм хуй, як на всі попередні. Схоже, що так. Ну, окей. Фух. Наївся? Ага, от ідеально. І не переїв, і не голодний тепер. Так що, підемо? А може... Що може? Будемо їбашити те солодке, поки очі не повилазять і вже встати не зможемо, а потім щоб ще в животі боліло. Ага. Згоден, робимо.
Треба одну пиццу, пожалуйста. Алло? Одну пиццу.
Маленьку, Велику,
Маленьку. Велику.
Мікс. Мікс без грибів даже.